А, так. Тепер жовта корзинка.
Три.
Е, рахуй окремо. Е, ч- рахуй один,
Один.
два. А потім будемо додавати, добре? Так, тепер дивись. У червоній корзинці дві іграшки і у жовтій дві іграшки. Скільки буде разом?
Чотири.
Чотири, молодець. П'ятеро діток, хлопчиків і дівчаток. А іграшок на поличці скільки? Рахуйте.
Один.
Всі рахуємо, не тільки Назар. Софійка, Федя, рахуйте. Рахуйте, скільки іграшок?
Один. Один. Два. Два. Три. Три. Чотири.
Чотири. Чотири іграшок. Так, а хто був уважний? Скільки діток прийшло до садочку?
Один.
Один. Наступна цифра.
Два.
Два.
Три.
Три. Бачите, камера перевертає трішки, але ви і так, я бачу, здогадалися, що за цифри. Три. Наступна цифра після трійки, яка йде?
Чотири.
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 І циферка п'ять.
П'ять.
Так, молодці. Перша.
Один. Два.
Три. Так. Федя, порахуй, скільки іграшок ось таких.
Три. Два.
Два. Назар, кого більше? М'ячиків чи іграшків на цих, ма- на цьому малюнку?
П'ять.
М'ячиків, м'ячиків на одного більше.